Двоє людей, яких ви бачите на цій фотографії, це астронавти НАСА Марк Келлі і Скотт Келлі. І при тому, що вони, очевидно, родичі, вони, очевидно, брати, вони більше, ніж брати, вони ідентичні близнюки. І ми використаємо їх приклад для того, щоб пояснити вам взаємодію генотипу, фенотипу і вплив різних факторів зовнішнього середовища на фенотип. Отже, коли ми говоримо про генотип, ми говоримо переважно про сукупність генетичної інформації, яка закодована в нашій ДНК. Давайте згадаємо, якщо ми заглянемо всередину клітину, так, це ДНК, яка упакована в хромосоми, і хромосома – це така довга нитка ДНК, у якій знаходяться гени, і ці гени, вони кодують певні ознаки, вони кодують певні білки. Що ж таке фенотип? Фенотип – це, власне, те, як ці ознаки будуть потім проявлятися. Тобто генотип, він не дорівнює фенотип, він впливає на фенотип, і основна інформація, потрібна для формування фенотипу, вона закодована в генотипі. Але те, як і коли ці гени будуть експресуватися, проявлятися, це вже залежить від багатьох умов. Тому фенотип залежить не тільки від генів, а він також залежить і від факторів навколишнього середовища. Таким чином, якщо ми подивимось знову на наших ідентичних близнюків, якщо люди мають однаковий генотип, вони схильні мати, звісно, подібний фенотип, але не обов'язково ідентичний, що ми і бачимо на прикладі Марка і Скотта Келлі, оскільки, очевидно, були фактори навколишнього середовища, які впливали на них, впливали на їх розвиток, і таким чином гени експресувались, виражались неоднаково у кожного з них. Така здатність фенотипу бути гнучким і пластичним, власне, і називається фенотиповою пластичністю або пластичністю фенотипу. І один із найбільш цікавих експериментів, які провели НАСА для дослідження пластичності фенотипу, якраз відбувся з цими двома ідентичними близнюками. Скотт Келлі був відправлений у космос на певний період часу, той час, як Марк Келлі залишався на Землі. І потім Скотта Келлі перевірили за певними показниками, які перевірили до польоту і, власне, після польоту, як змінилась експресія його генів, як змінилась поведінка його геному і, власне, як це вплинуло на фенотип. І виявилось, що змінилось багато чого, 7% генів змінили свою поведінку, змінили свою експресію, помінялись, були виявлені зміни в мітохондріях. І, на думку науковців НАСА, на це могли вплинути, наприклад, середовище із низьким вмістом кисню, середовище із високим вмістом вуглекислого газу, також якісь ще інші стресові фактори під час польоту. Проте це були не єдині фактори, які обумовлюють те, що ми бачимо сьогодні на картинці. Так, звісно, політ в космос – це в рамках експерименту. Ми знаємо, що він змінив фенотип Скотта Келлі в порівнянні з Марком Келлі, але багато ознак у ідентичних близнюків, і не тільки у цих, яких ви бачите на фотографії, вони формуються і вони починають відрізнятися протягом життя через різноманітний вплив зовнішніх умов, у кожного свій, який впливає на експресію генів і, відповідно, на формування фенотипу.